Так у нас на э, члене висит. Она нагрудная камера или какая? Ну так на грудь повесьте ее.
Ситуація, друзі, наступна. Дуже часто на сьогоднішній день співробітники поліції зупиняють водіїв і вказують: ти порушив правила дорожнього руху. Хочеш подивитись докази? Тримай, я їх тобі продемонструю на власному телефоні. Сьогодні ми з'ясуємо, чи має право співробітник поліції під час несення служби використовувати власний телефон.
Да вы что мне показываете?
Відео.
Это что за прибор у вас?
Телефон мобільний.
Угу.
Наказ десять двадцять шість, стаття сорок.
Есть инвентарный номер там или что?
Ну, і почитайте наказ десять двадцять.
Инвентарный номер на нем есть.
А ось тут ми побачили момент, коли співробітник поліції демонструє докази на власному телефоні. Що відбувається? Дивіться, у них є встановлений відеореєстратор, але можливості на реєстраторі продемонструвати вам відео немає. Що він робить? З'єднується по Bluetooth, скачує відеоматеріали і демонструє вам. Хоча є наказ номер десять двадцять шість, який чітко зазначає, якими приладами можна співробітнику користуватись, коли він фіксує адміністративні правопорушення. Телефон там є? Ні, телефону там немає.
Если вы сейчас меня пробьете, вы посмотрите, за какое говно меня там штрафуют, блядь.